Значить, щось треба змінювати і покращувати силові органи, покращувати збройні сили і нарощувати силовий потенціал держави, власне, шляхом залучення людей, які, не маючи бажання чи можливості перебувати в складі збройних сил чи безпосередньо в <clears throat> правоохоронних органах, все ж таки хочуть, вміють і можуть захищати свою батьківщину. Добровольчий український корпус дає таку можливість кожному, причому від юнацького віку і до старшого віку. А це, на мою думку, в наш час наявність такої структури більш ефективна для вирішення, власне, проблем з воєнною агресією, ніж, скажімо, ядерна зброя, про яку багато говорять, про стримуючий фактор. Наявність такого добровольчого формування буде змушувати потенційного агресора добре подумати, перш ніж розпочати ті чи інші спецоперації на території нашої країни.